Світлого, натхненного, творчого, дай Боже, дня вівторка. Стоїмо, не опускаємо руки, боремося на всіх фронтах, як лише можемо, збираємося докупи. І сьогодні вівторок, навчаємося із цікавих спостережень. Я так часом дуже люблю, маю таку собі таку традицію, коли мені скидає хтось із друзів або з рідних, близьких якісь відео, чи по психології, якісь тренінги, різні вправи, то часом люблю послухати. Хтось мені кинув, випадково, не випадково, Даррена Харді, здається, який говорить про так званий ефект накопичування. Тобто, про що саме? Неодноразово, коли ми пробуємо за щось братися, от візьмімо, хочемо скинути зайву вагу, хочемо, не знаю, напрацювати якісь м'язи, прес, хочемо здобути перемогу в Україні, хочемо навчитися, не знаю, мови іноземної або ще якогось вміння, гітари, водити машину, ще щось інше, то пробуємо один-два рази і потім руки опускаються і ми кажемо, нічого з того не буде, нічого з того не є. <clears throat> І <clears throat> цей пан наголошує на такій теорії, що нам треба накопичувати малесенькі досягнення. А саме, аварійна служба поїхала, може вам допомагай. А саме, накопичувати те, що ти можеш зробити сьогодні, це те, що неодноразово перегукується із взагалі таким духом каналу Ходім, із Майтеся файнівцями, із Майтеся файнівською ідеєю. Тобто, ну, не переверни увесь світ за нині, бо це неможливо. Але він наголошує, що так само, як і добрі звички, так само і погані звички накопичуються через цей ефект, ну, назбирування. Через, вітаю, через ефект, власне, такого довгострокового вкладання. Коли ти назбируєш докупи малесенькі речі щоденні, коли ти назбируєш докупи малесенькі звершення щоденні. І цей ефект насправді допомагає нам змінюватися. Він опитав із цілою командою людей, психологів там і спеціалістів, опитав купу людей, які щось досягнули в цьому житті. Опитав якихось там успішних мільйонерів, мільярдерів, які там досягли там неймовірних висот. Як вам це вдалося? І всі, в принципі, так чи інакше, зводили до цього накопичувального ефекту. Кожен день зроби щось трошки для того, аби це стало можливим. Ні?
Воістину воскрес. От візьміть, наприклад, таку річ. У вас страшезний бардак у хаті, просто катастрофічний бардак. Повністю, ну, бедлам такий, все на всьому, нема ніякого порядку. І коли ви пробуєте до нього братися, то руки опускаються, я не можу, я не справлюся, я не знаю. То він каже, застосовуйте накопичувальний ефект навіть у цьому. Тобто, зроби сьогодні, не знаю, 20 хвилин прибирання. 20 хвилин, ну це не так страшно. 20 хвилин, в принципі, це не таке вже неможливе. І ти береш і 20 хвилин прибираєш. Завтра 20 хвилин. Потім ти дивишся, проходить 10 днів, 10 днів по 20 хвилин, ого, це вже пачка часу. Розумієте? І він наголошує, що з того, що він дослідив, з того, що він опитав багатьох людей, просто сотні і тисячі людей, то майже усе зводиться до того самого. У людей просто було величезна купа праці. Потрошки, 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 але купа. І ясно, що з тої купи буде якийсь відсоток, 30-40%, що невдач. Але слухайте, 60% буде успіху. І якщо 60% успіху, ну то варто тоді прикластися. Уявляєте? І тому цей накопичувальний ефект, він дуже благословенний насправді для життя духовного, для переміни. От ми коли навертаємося, ми коли стаємо духовними, ми стаємо християнами, ми хочемо в цю секунду увесь світ навернути, і все наше місто, все ділове, Франківськ, Львів, Тернопіль, Київ, Нью-Йорк, всіх завернути зараз. Я зараз їм покажу. Ну, але це так не працює. Ісус так не діяв. Натомість ми бачимо, коли дивимося на Ісуса, щоденне, послідовне, стабільне отаке накопичування. Кожен день молитва якась, кожен день якесь формування, кожен день праця над собою, кожен день спілкування з іншими, кожен день якесь благословіння, якесь добро. І коли так день за днем, день за днем, рік за роком, то за 3 роки таке можна наробити. За 3 роки. Ну так, треба трошки терпіння набратися. Бо ми чуємо, як скинути вагу за тиждень. Ми такі, о, це мені треба, мені це за тиждень. Там не, як отримати суперпрофесійну фігуру за 10 днів. О, отаке мені треба, 10 днів, оце, це воно. Ну, але це так не працює. Це так, ну, уявіть собі, наприклад, ну, спробуйте собі змалювати інакше. Як зачати дитину і народити за 10 днів? Ой, та це неможливо. <laughs> Ха-ха. Ага. Як збудувати хату за 3 дні? Ну, тепер будують якісь там панельні будинки, ну, але це не наші карпатські будинки, не українські будинки. Ні? Розумієте? Певна річ, хороша річ, добротна річ будується багато часу. Стабільно, потрошки, потихеньку. Я коли їздив по Європі на екскурсії, і коли я почув, що, здається, навіть Нотр-Дам-де-Парі, собор Паризької Богоматері, щось будували біля 300 років. 300 років будувати одну церкву!
Ми би сказали, що що це таке, що за підрядник, що за бригада, скільки там бригад перейшло, скільки підрядників. Ну, але це є собор Паризької Богоматері на хвилиночку. Ага. Який коли загорівся і підгорів трошки, то це стурбувало увесь світ. Розумієте? Тому, якщо ви хочете щось збабахати і вам, не знаю, болить, бо чому це пройшло вже місяць-два, а воно ще не є, то дайте собі запитання. Що ви хочете збабахати на купу соломи чи що? Файні речі, треба прикластися. Тому почнімо використовувати накопичувальний ефект. Кожен день трошки молитви, кожен день трошки формації, трошки медитації, трошки заспокоєння. Кожен день переглянути, що я їм, що я п'ю, що я споживаю, чим я наповнююся. І точно, ця практика показує із тих людей, які для мене є авторитетними. Вони так і живуть. Вони користуються постійно накопичувальним ефектом. Просто так його не називають. Вони це називають духовне життя або адекватне, правильне життя перед Богом. Сила. Тому користуємося цим. Подивіться, де зараз, яка сфера вашого життя найбільше страждає, то звідти почніть. Поставте собі таку ціль, таку місію, що можу сьогодні зробити те, що можу зробити сьогодні, аби воно почало змінюватися. Правда? По капельку, міліметрами, малесенькими кроками. І ви побачите, що за пару місяців вже буде певний результат. Не біглий, не поверховий, але певний результат. Ага. Тримайтеся, працюйте над собою, змінюйтеся. Також від сьогодні об'являю, що 141 бригада, 454 батальйон із Ковалишином, братом нашим, збирають на автомобіль. І вони вже півсуми назбирали. І давайте допоможемо їм наступну півсуми для доброї машини не призбирати. Ми вже маємо досвід, неодноразово це робили. І давайте спробуємо і на цей раз по пару гривень, по декілька задонатимо і щось безпосередньо від фонду нашого, щоб зібрали на машинку, і хлопці їздили і воювали на славу Божу і на славу України і для її перемоги, для нашої перемоги. То реквізити для Данила Ковалишина будуть унизу під відео. Приєднуйтеся, задонатимо на цю машинку, щоб вона їздила і допомагала хлопцям перемогу здобувати. Малесенькими кроками. Майтеся файно, мир вам!